Всім доброго ранку. Ми з України. Ранок в нас. Сьогодні ж перший день зими. Дивіться, як завіяло. Сьогодні в нас зима. У вас теж. Значить, і сьогодні в нас теж така подія. Буде остання сушарка. Буде, вона є. Тільки я вже буду робити, сушити останній раз. Як останній? Ну, <clears throat> останній раз у цьому сезоні. Вчора дали мені, скинули графік на сьогодні. То по тому графіку світло має бути на фірмі там в 9:30, по-моєму. А воно зараз є. От вам і графік. Ну от нахрена той графік робити, як ви його не додержуєтесь. Ну це вже мені пофіг ті графіки. Так, виїхати, бо зараз буде повний салон диму. Мені вже ті графіки не треба. Там у мене не повна вже сушарка. Як це? Одна машина. Тонн 6. А влазить туди 10 тонн. Ну, буде. А все рівно треба буде посушити. Та стій, куди ж ти котишся. От вредна машина котиться назад. Це й такі справи. Сьогодні в нас дембельська сушка. Зараз змотаємося в школу і підемо. Показує, що зараз там світло є. Ну. От вам і графіки. Нахрена вони їх малюють, як вони їх не дотримуються.
А можливо, яке може, то нахрена той графік, якщо можливо? Якщо ти вже склав графік, то ось в тебе, о, від і до має бути. Людина щось планує по твоєму графіку. А ти взяв та й вирубив. Вчора 10 хвилин мені ще треба було. Взяв, вирубив, а по графіку він мав не виключати. Ну от. Ай. Європа. Так, ладно, гріємось. Гріємось і їдемо в школу, а там буде видно, по графіку чи не по графіку. На камеру, мабуть, не видно, але я так бачу, що вже рядочки цибулі сходять, посходила. Он картопля вже сходить, та, що я ще не знайшов, не підібрав. Он, он. Хе. Зима. Картопля зійшла, цибуля зійшла. І 1 грудня. Капець. Капець. І моросить. Моросить, моросить, моросить. Він уже, по-моєму, цей дощ вже всіх достав. Так, да. Хотів вести я ці колеса на СТО, чи як воно називається, на шиномонтаж. Поміняв золотника, накачав. Ха, а вони не пускають. Був би даром віддав щось там 200 чи скільки гривень. А проблема була в золотникові. Так, що у нас там сьогодні? Сьогодні в нас там зараз, ви ж вчора не дали до кінця вигрузити машину. Зараз вигрузимо машину, зараз я піду туди, завезу свою школярочку. То я мав йти туди на півдесятого, верніше на пів одинадцятого, по-моєму, світло. На 10 мав йти, але зараз там, по-моєму, світло є. То підемо зранку. Зараз завезу в школу та й піду. Вигрузимо ту машину. І Коля має розбирати цього старішого газона.
Там уже така вироботка в барабанах тормозних, що щоб спинити того газона, треба 3-4 рази качати педалем тормоза. А це там уже циліндрики тормозні на виході. В будь-який момент може вискочити поршеньок і кабзець. Та я вчора привіз тих два барабани, накладки десь там знайшов Коля. Та й сьогодні буде міняти. У цьому новішому газоні я був робив, міняв все, коли їздив. То там все в порядку. Там за першим нажаттям тормоза. А тут уже все попідводили. А толку з того, як там в барабанах як ренва повибирало все. Так що поки будемо сушити, щось познімаємо. Ладно, десь на виході мої дівчата. Вже плани міняються. Я ще в школу не поїхав, а вже бачу, світла там на базі виключили. Ну що ж, приїдемо, наб'ємо горішків. Хай бабуся собі перебирає. А потім, потім. А потім буде потім. Потім підемо туди. Колі зараз немає як розбирати того газона, бо там ще я знаю скільки. З півтони, моє тона ще лишилося кукурузи зверху. Її треба вигрузити. А потім він зажене, мабуть, витягне ту Віталикову сівалку на двір, а туди зажене газона і буде там міняти тормоза. Колодки, барабани. Я зараз приїду з школи, наб'ю горішків, а потім підемо до них.
Все, чекаємо. І так. На сьогодні бабусі хватить останній горіх. Все, все. Нехай собі сідає, палить і перебирає. А я буду збиратися до слупи. По блясі тарабани, відколи сів, відтоді він не перестає. Будемо збиратися туди, хоча там зараз світла нема, але енергетики люблять сюрпризи. Вони пишуть одно, а роблять зовсім друге. Нема, нема, а тут на, є. Ух ти! А потім є, є. Дивишся, о, ще буде година. Тарах! Уже не є. Ну, люди люблять сюрпризи. Так. Ладно, заносимо бабусі роботу. І йдемо. Йдемо. Йдемо на базу.
Бачиш, як навчився чітко робити.
Ну, це який по щоту? Перший, другий?
Ні, четверта вже.
Вже четверта, ще половина.
Щось нема.
Не сім.
Яких сім? А де сьома? А, все ще. А там одна у сошникові кладена.
Я вчора свій ключ шукав, перешукав усе там облапав, ніде не знайшов, а він тут був.
А що там, я ж його забрав відти і поклав у відро. Ти бачив?
Він за цим бачком стояв, я вже сів, думаю, де ви його поділи? Дивлюся, він стоїть тут торса.
Я думаю, походу йду, ти ж бачити нас.
І то спертий був.
Не відрі був, це вчора, видно, викладав цей. Відро брав свою кошачку, кидати і поклав в бок.
Ой. Дали, дали електроенергію нам. А дощ не перестає.
Поки я запускав, а вони вже поміняли місцями. Що, ти під зад будеш ставити? Під перед тобі треба. А, ти перше одну, а потім другу.
Ну, я їхав його.
Да. Так, ладно.
О.
Це вже все. Ні, ти а куди ж його класти, йоп?
Воно на ходу може відпасти і комусь стекло дати.
Зведи їх, Коля. Десь тут ключ у Віталика був. Той карданний ключ. Зведіть їх до кучі.
О, в Антоні чи де?
Тут той в тебе був.
А, ага.
Так.
Закручувати чи Закручувати?
Так. Ні, Так, звести. Все, тепер другу. Хорош. Та не туди! Сюди. Все.
Чим тут було тормозити?
Ого! Ого!
А тут
Це набагато лучше, бачиш?
Тут вже взагалі нема.
Що ви їх оглядаєте? Скидайте їх нахер, ставте другі, то і все.
Це треба сильна головка.
Все, з сушінням кукурудзи шабаш. Ще завтра тільки вигрузимо, бо щоб двойну роботу не робити, фура має бути, ти зразу на фуру. І як це називається? Епопея закінчена. Якраз розпочинав 1 числа прошлого місяця і закінчив 1 числа вже цього місяця. В общем, все. Йдемо додому. А дощ не перестає від ранку. Ну що ж, там ми вроді би все. Вже аж завтра підемо вигрузимо, а зараз будемо вже домашніми. А що домашніми? Дощом що ти будеш робити? Ні хрена нічого, може буде світло, то ролика зробимо. От такі справи. На сьогодні буде все. Всім добра і миру. І всі будьте здорові. Ух, поліняка впала. Відгнила. Да. Все, всім пока.